Піраміда, у якої бічне ребро є висотою. І ось задача. Перші слова: основою піраміди є правильний трикутник. Зазвичай такими словами починаються задачі, у яких піраміда є правильна. Але, виявляється, піраміда може мати в основі правильний трикутник чи правильний чотирикутник, але не бути правильною. Тому що у неї вершина не буде проєктуватися в центр цієї фігури, в центр е, трикутника правильного або чотирикутника. Ну от, задача все ж таки. Основою піраміди є правильний трикутник А Б С зі стороною шість сантиметрів. Дві бічні грані перпендикулярні до основи, а третя нахилена під кутом шістдесят градусів. Знайти об'єм піраміди. Ось рисунок, зроблений до цієї умови. Дві бічні грані С А Б та С А С є перпендикулярні до площини основи А Б С. Тобто це означає, що лінія перетину цих площин С А буде перпендикулярна до е, трикутника А Б С, а отже, С А є висотою нашої піраміди. Тобто ця піраміда не є правильною, маючи в основі правильний трикутник, вона не є правильною. А тепер поговоримо про нахил третьої грані. Грань С Б С нахилена до площини основи під кутом шістдесят градусів. Як той кут побудувати? Це є кут між двома площинами, а кут між двома площинами будується як кут між двома перпендикулярами, що проводяться на лінію перетину цих площин. Ну от, спочатку треба знайти лінію перетину. Лінія перетину цих площин буде Б С. В трикутнику А Б С, який є правильним, нагадаю, проводимо висоту А К і сполучаємо точку С із точкою К. І за теоремою про три перпендикуляри С К також буде перпендикулярне до Б С. Отже, це собі можна записати, що А К є перпендикуляром до Б С, то і Б К, перепрошую, С К, то і С К буде перпендикулярне до Б С за теоремою про три перпендикуляри. Ось так пояснюється цей двогранний кут. Ну і, відповідно, цей кут має шістдесят градусів. Ось тут у нас шістдесят градусів. Ну, а сторона основи шість сантиметрів. Ось тут шість. Ну, а тепер переходимо до розв'язування задачі. Нам треба знайти об'єм. Починаємо з формули. Об'єм дорівнює одна третя площі основи, що множиться на висоту піраміди. Оскільки трикутник правильний має сторону, то площа трикутника А Б С шукається гарненько за формулою площі рівностороннього трикутника, а саме квадрат сторони, що множиться на корінь з трьох, ділиться на чотири. Тобто тридцять шість корінь з трьох на чотири, і це буде дев'ять корінь з трьох сантиметрів квадратних. Залишилося питання за висотою. А висота – це відрізок ес а, і він, ця висота, вірніше, знаходиться в трикутнику ес а ка, у якому є кут шістдесят градусів. Ну, але нема ж більше жодної лінійної величини. Отже, можна знайти а ка. З трикутника а бе це можна знайти лінію а ка як висоту. Ми знаємо формулу висоти рівностороннього трикутника, про це сказано у відео «Рівносторонній трикутник», і це буде шість корінь з трьох, що ділиться на два, тобто три корені з трьох сантиметрів. О, і нарешті питання з висотою піраміди будемо вирішувати з трикутника ес а ка. Що в нас є? В нас є кут і е, катет, а треба знайти другий катет. Тобто за тангенсом кута, тангенс шістдесят градусів, це відношення ес а до три корінь з трьох. Заміняємо числом. Корінь з трьох дорівнює ес а відноситься до три корінь з трьох. Звідси виходить, що ес а дорівнює дев'ять сантиметрів. Висота піраміди дев'ять. Ну і нарешті добираємося до об'єму. Об'єм піраміди буде одна третя площі основи. Ось вона. дев'ять корінь з трьох помножити на висоту піраміди на дев'ять. І дорівнює, трійку дев'ятку можна скоротити, залишиться три, три на дев'ять, двадцять сім корінь з трьох сантиметрів кубічних. І відповідь двадцять сім корінь з трьох сантиметрів кубічних. Ось так піраміда, маючи в основі правильну фігуру, не є правильною, тому треба дуже вважати на ці моменти.